Далі. Сьогодні Володимир Зеленський приїхав з робочим візитом до Великої Британії. Там президент спочатку зустрівся із прем'єр-міністром Ріші Сунаком. До речі, Сунак якраз таки доручив міністру оборони вивчити питання можливого постачання літаків Україні. Щоб було зрозуміло, це дострокове рішення, довгострокове рішення, а не короткострокова допомога, яка зараз найбільше потрібна Україні. Також Британія почне підготовку українських пілотів. Розшириться навчання наших воїнів. Зрозуміло, що Сунак і Зеленський вони обмінялися там подяками, те, що Британія дуже потужно продовжує підтримувати Україну і пообіцяла це робити надалі. До речі, має відбутися якраз з дев'ятнадцятої прес-конференція Зеленського і Сунака. Так от, за словами Сунака, головна мета Великобританії – перемога України на полі бою цього року. Також Зеленський сьогодні виступив перед британським парламентом. Його там зустрічали із оваціями і стоячи. Володимир Зеленський там заявив, що свобода переможе, а Росія програє. І ця перемога надовго змінить весь світ. Також Зеленський подарував спікеру парламенту шолом від українського пілота із написом «Маємо свободу, дайте нам крила, щоб захистити її». І окрім цього, Зеленський сьогодні зустрівся із королем Чарльзом третім і став першим президентом України, якого вшанував своєю аудієнцією британський монарх. І під приїзд Володимира Зеленського до Великої Британії там запровадили нові антиросійські санкції. Загалом у списку п'ятнадцять фізичних та юридичних осіб. Це уповноважений президента Р Ф із захисту прав підприємців Борис Тітов, власник кремлівського видання «Регум», акціонер Банку Росії Світлана Кривоногих, власник компанії з обслуговування літаків «Аеростат» Віктор Мячин, колишній помічник Путіна Євгеній Школов. І також в списку компанії та заводи «Москосмос», «Топаз», «Універсалмаш», «Ростехкомплект», «Оборонлогістика» і розробник безпілотників «Зала Аеро». Такі новини з Великої Британії сьогодні.
Дуже смішна новина. Це дуже, дуже смішна новина про москалів, тому що Британія, вибач, я знову втручаюся і знову буду коментувати. Ну, це ми притираємося, так? Британія, насправді, це дуже консервативна країна. Так? І я навіть провангую трошки, що нам дадуть не тільки літаки, нам дадуть все, окрім ядерної зброї. Побачите,
А для цього просто потрібен час.
так, для цього потрібен час, але ніколи, ніколи подумати трошки. Коли ще Олена Зеленська їздила, я не фанат Зеленського абсолютно. Та, от ви ж знаєте мою фразу «Вова, ти президент або насрано».
От, то, в принципі, ніколи українського президента, ти розумієш, що це, ну, що таке Британія? Британія – це манери, це традиції. І українського президента стоячи вітали в британському парламенті. Знаєте, чого це варто? Ви собі не уявляєте, чого це варто. Це, це ну, просто рівень топ. Це навіть не, не Конгрес Сполучених Штатів. Це визнання фактично континентальної, англосакси, як вони люблять казати, континентальної Європи. Тобто це буде зразок і це буде такий пруф, рівень, на який має піднятися Німеччина, Франція, Сполучені Штати, Канада, яка, між іншим, сьогодні буде у нас там, та, яка <laughs> переслала один леопард, а вони вже всралися, в них порвало просто все гузицю, знаєш. І це, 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 це фантастика.
Він, він ще не доїхав, той леопард, навіть до України, він до Польщі доїхав.
Це фантастика. Я дивлюся, що Володя Зеленський почав їздити за кордон, що дуже добре для нас. Тому що ці онлайн-включення, які, ну, це ясно, що і Сунак, і Зеленський, вони ніби, знаєш, вони як голлівудські актори вдвох. От, от реально вони виглядають так фотогенічні, типу, глянь туди, от все, та. Але Україну ніколи так західний світ не визнавав. І це ми маємо от зберегти просто всерединку і сказати дякуємо дуже і рухатися вперед. Так що у нас все буде добре, щоб ніхто не сумнівався.
До речі, французькі ЗМІ сьогодні повідомляють,